Досить часто, щоб говорити про властивості функції, варто схематично зобразити графік цієї функції. От, наприклад, якщо говорити про х у квадраті плюс 4, це у нас парабола х у квадраті, от вона такий вигляд має, а потім плюс 4, вона вгору піднята на 4 одиниці. Ось так от. Що тоді ми можемо сказати? Напевне, в даному випадку нам підходить, що вона має лише одну точку локального екстремуму. Ось вона, ця точка, це точка мінімуму, вона тільки одна. Тобто А. Далі. Логарифм за основою 4 від х. Якщо побудувати графік, буде мати він такий вигляд. Він завжди проходить отут графік через цю одиничку. Функція зростаюча, тому що основа 4 більша за 1, і матиме ось такий якийсь вигляд. Що скажемо про дану функцію? Напевне, є зростаючою на всій області визначення. Б. Далі 4 мінус 2х – це лінійна функція, графіком є пряма, можна її навіть побудувати, взявши любі дві точки. Наприклад, якщо я візьму х0, то y буде 4, ну десь ось тут 4. Якщо я візьму х, наприклад, 1, то буде 4 відняти 2 – це 2, 1, 2. Ось так якось пройде пряма наша. Що ми можемо сказати про дану функцію? Вона є спадною на всій області визначення, отже, Г. Давайте розберемо умову задачі. Отже, у нас коло з центром в точці О, а Б діаметр. Пряма дотична, а це означає, що вона перпендикулярна до радіуса, оце проведений в точку дотику. Ставимо тут прямий кут. Далі. Установіть відповідність між величиною і значенням, якщо дуга АС дорівнює 130 градусів. От вона ця дуга АС 130 градусів. Дуга СБ. Якщо говорити про дугу АБ, от вона цю всю дугу, це 180 градусів. І так як АС 130, то СБ 180 відняти 130, 50 градусів. Дана дуга дорівнює, відповідь В. Далі кут СКА. СКА. От він цей кут.
Ну, по-перше, ми знайшли дугу СБ 50 градусів, тому кут СОБ, центральний кут, який спирається на цю дугу, також буде дорівнювати оцей кут 50 градусів. Це 50 градусів була дуга, я витру. Значить, кут центральний 50 градусів дорівнює. Прямокутний трикутник ОЦК, сума гострих кутів 90 градусів, один гострий кут 50, тому цей 90 відняти 50 – 40 градусів. Відповідь Б. Далі кут АБЦ. АБЦ. Ну, з'єднаємо і тут, напевне, для того, щоб говорити про цей кут. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, ми можемо говорити, що трикутник АЦБ – це прямокутний трикутник, тому що вписаний кут АЦБ, який спирається на діаметр, він завжди прямий. Отут кут 90 градусам дорівнює АЦБ. От він, цей кут 90 градусам дорівнює. Нам потрібно знайти кут АБЦ, тому спочатку знайдемо кут САБ. Що це за кут? Це вписаний кут. Вписаний кут, який спирається на цю ж саму дугу СБ, а ми знайшли її величину, це 50 градусів. Ми знаємо, що вписаний кут дорівнює половині дузі, на якою він спирається, тобто даний кут буде дорівнювати 25 градусів. А отже, з прямокутного трикутника АЦБ ми знайдемо кут Б, 90 віднімаємо 25, будемо мати 65 градусів. Відповідь Г. Давайте розбиратись. Площа зафарбованої фігури 8 квадратних одиниць. У нас інтеграл від мінус 3 до 3, тобто от мінус 3, тут ще 3, і от, коли йде мова про інтеграл, то це вже буде говоритись про площу цієї фігури. Ну, напевне, ми бачимо, що площа цього прямокутничка така ж, як і площа того, що нам дано, значить, також буде дорівнювати 8. Тому площа оцього всього прямокутничка – це 16. Ми знаємо, що інтеграл взагалі це площа відповідної криволінійної трапеції, але коли графік функції знаходиться над вісю іксів, от у нас вісь іксів, і у нас графік функції під нею. А це буде означати, що інтеграл приймає від'ємне значення. Отже, він буде дорівнювати мінус 16.